Слава Україні! Найближчими днями відбудуться загальні збори киян, де е, будуть розглянуті всі проблеми, які існують перед нашим містом. Ми впевнені, що на цих зборах піднімуться проблеми і повернення е, районних рад, і виборів в Києві, вибори міського голови. Дуже сподіваюся, що на цих зборах буде підтримана моя та Леоніда Ємця ідея провести вибори до Київради і Київського міського голови е, двадцятого квітня. А якщо справді буде прийнято рішення про проведення виборів до районних рад, тоді вибори доведеться на тиждень-два перенести для того, щоб люди змогли підготувати документи і ми змогли внести зміни в закон для того, щоб провести одночасно і вибори до районних рад. Районні ради повинні допомагати Київраді і повинні бути наближені до жителів кожного мікрорайону для того, щоб всі проблеми вирішувалися швидко і оперативно. Сподіваюсь, так і станеться. Слава Україні!